Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія VaSh CaRs. І так як склалося, що сьогодні ми знаходимося в місті Кривий Ріг на офіційному сервісі Volkswagen та Шкода, тому хочемо вам відзняти трішки відеоогляд про нові автомобілі, які є на нашому ринку. Ми сьогодні пригнали сюди автомобіль наш Шкода Kodiaq дев'ятнадцятого року випуску. Зараз в ньому роблять діагностику для наших клієнтів з цього міста. А ми тим часом відзнімемо для вас, покажемо, які є автомобілі нові та порівняємо з тими, які ми приганяємо. Розкажу вам, покажу по комплектації, покажу по ціні нових автомобілів, які зараз на даний момент стоять в автосалоні Шкода та Volkswagen. Поїхали. По комплектації. Дивіться, є, друзі, ось така Шкода Kodiaq, повноприводна. Це дві тисячі двадцять четвертий рік вже іде автомобіль. Ось такий вигляд він має. На оригінальних дисочках дуже гарно виглядає, на безключовому доступі, що передніх, що задніх дверей. Тут ми маємо комплектацію, друзі, якщо ви знаєте, одна, премі-, одна з преміальних комплектацій Laurin енд Klement. Е, комбінована шкіра тут і біла з чорними такими пластмасовими вставочками. Тобто тут шкіра біла, але в загальному потолочок, е, панелька, нижні пластикові вставки, підлога, все буде в чорному кольорі. Виглядає дуже круто, повний електропакет, преміальна музика Кантон, новесенький руль, нова така коробка передач, в принципі, не змінилась від старої. Е, абсолютно ні селектор, ні е, сама ось тут комбінація е, прибор, приборів не змінилась загалом. Е, єдине, що додавалось тут є обдуви, друзі, як ви можете бачити. Це дуже круто виглядає, дисплейчик такий трішки змінений. Ну, виглядає загалом дуже-дуже круто. Чорний потолок. Загалом автомобіль виглядає дуже-дуже непогано. Це, наголошую, дві тисячі двадцять четвертий рік. Нова оптика вже тут стоїть. Взагалі передня частина трішки змінена. І що можу розказати вам по ціні та по комплектації. Kodiaq, Laurin енд Klement, два нуль T D I, сто сорок сім кіловат тут же йде. Семиступеневий автомат на повному приводі, і ціна такого автомобіля сто дев'яносто, мільйон дев'ятсот сорок вісім тисяч сімсот гривень. Такий автомобіль вартує зараз в офіційному е, дилері в місті Кривий Ріг в автосалоні на таку шкоду. Є в нас точно така сама біла, також на Laurin енд Klement. Такого вигляду вона має. Виглядає також дуже круто, дуже гарно. Покажу вам по салону. Тут же салон йде чорний, також на безключовому доступі. Сидіння гарнесенькі. Тут же у нас йде простий сірий потолочок, тут нема чорного. Той самий селектор передач, та сама комбінація, все повністю те саме. Тут єдине, що, друзі, йде вже чорна шкіра з чорними вставками, повністю все чорне. Преміальна музика Кантон. Кажу, немає лише чорного потолка, але виглядає загалом автомобіль дуже непогано в білому кольорі. От, якщо порівняти, відійду так трішки далі.
З чорною, в принципі, різниці немає. Тут ви бачите, дивіться, друзі, букви у нас йдуть хромовані. Тобто йдемо до іншої Шкоди. Тут же у нас комплектація Sportline. Вигляд трішки змінений. У нас же всі букви йдуть Kodiaq, Шкода, чотири на чотири, вони йдуть в чорному кольорі. Автомобіль на таких спортивних, е, таких, е, шліфованих дисках дуже гарно виглядає. Легкосплавних. Безключовий доступ на передніх і задніх дверях по салону. Показую вам по салону карбонові вставочки, так як і це комплектація Sportline. Немає преміальної музики Кантон, як ми можемо замітити зразу. Електрорегулювання передніх сидінь. Селектор також не змінився, немає обдувів, лише підігріви передніх сидінь. Новий руль, чорний потолок. Тобто, в принципі, по цьому всьому особливо так нічого не змінило. Передня частина змінена. Тут ми маємо також чорний пакет повністю. Виглядає дуже круто. І ціна такого автомобіля мільйон сімсот тридцять вісім тисяч гривень. Так, ідемо, друзі, далі. По Шкоді, покажу по Шкоді я вам ще ось таку Октавію новеньку. Шкода Октавія, новесенька, гарнесенька. Як ми можемо бачити, тут дисків вже немає, бюджетніше більше, та ковпачки по салону. Безключовий доступ при тому присутній у нас. При тому, що нема дисків, друзі, є безключовий доступ на всіх дверях. По салону дверна карта виглядає ось так. Руль гарнесенький, новесенький. Дивіться, який селектор передач. Вже змінений, зовсім інший, дуже крутий. Ось така магнітола штатна. Перемикачі також вже дуже в крутому вигляді. Сидіння прості з тканини, але при тому, що трішки зроблені під ковші. Ось так вона виглядає, дуже класно, дуже борзо виглядає спереду, і звернемо увагу на її ціну. Е, так, це в нас бензинова Т С I, Шкода Octavia А вісім Active, це комплектація один і чотири Т С I, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, е, витрати палива орієнтовно п'ять і сім літра показано, і ціна такого автомобіля дев'ятсот сімдесят вісім тисяч гривень. О, погано, друзі, фокусувало. І один з найкрутіших автомобілів, які тут є в автосалоні, це Volkswagen Touareg. Це новий дві тисячі двадцять четвертий рік в комплектації R-Line. Дуже виглядає круто, дуже борзо. І саме головне, дивіться, друзі, який в нього класний колір. Коричневий металік, перламутровий металік. Ось так переливається, дуже гарно виглядає. Почалась тривога, будемо закінчувати наше відео. Але загалом автомобіль дуже крутий, дуже гарно виглядає. Максимальна комплектація, яка тільки може бути в цих автомобілях. Амбілайт підсвітка у нас на дверях. Дивіться, які гарні вставочки тут R-Line, електрорегулювання сидінь. Сидіння також такими боковими підтримками, з перфорацією, з обдувами. Тут і по салону нереально крута також підсвіточка по салону. Маємо тут такий значок букви вибиті Touareg.
Новий селектор передач. Такі крутілочки, новесенький руль, новесенький щиток приборів. Так вона повернута вже більш до водія. Виглядає дуже круто. Безключовий доступ також присутній. Передня частина та задня частина змінені. Тобто тут же ми маємо повністю ось таку литу вставку, нові букви Touareg. Так, дивіться, друзі, по сидіннях. Сидіння у нас з пам'яттю. Також, тільки вже пам'ять, бачите, у нас перенесли ось сюди. Тут ми маємо повністю електропакет. Руль новесенький, гарнесенький, дуже виглядає круто. Потолочок звичайний, не чорний, без панорами. І ціна такого автомобіля, друзі, у нас складає три тисячі триста дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Але виглядає він дуже-дуже круто. Так, і по Volkswagen, друзі, маємо ще один такий автомобіль. Volkswagen Tiguan. А, новий колір, колір ґрунтовки. Виглядає дуже круто, на хорошій комплектації. Дивіться, де, де в нас монтована зараз камера передня. Тобто не в значку, ніде не під значком, а ось тут на такій частині бампера, де кріпиться номерний знак. Парктроніки, комплектація R-Line, це максимально адаптивний круїз-контроль, є дистронік, топові максимальні фари, оригінальні чорні диски. Покажу вам ззаду його. Ось так виглядає ззаду, дуже гарно. four motion, це на повному приводі у нас автомобіль іде. І по салону покажу вам трішки. Так, Harman Kardon, тобто преміальна музика також тут присутня. Логотипчик Volkswagen, вітаю, все круто. Максимальний лед щиток, максимальна мультимедіа, автоматична коробка передач, four motion на повному приводі, можна вибирати режими, тобто сидіння комбіновані, тканина, алькантара, шкіра. Без електрорегулювань, прості, звичайні, електропривід багажника присутній. В принципі, ну, доволі таки непоганий автомобіль. Чорний потолок, дуже гарний. Зараз покажу вам цінову політику на такий автомобіль. Так, акційна ціна у нас один мільйон сімсот вісім тисяч гривень на ось такий Volkswagen Tiguan. Тому, друзі, якщо вас цікавить якісь будь-які такі автомобілі, вони є нові, і можете приїхати в будь-який час і